З роботи на роботу, за покупками та у подорож. Родина Половинчаків – мама, тато і двоє малюків щодня на колесах.
Ми стараємось подорожувати і за Київ, і за межі області. Ну, ми катаємось з ними, да, часто.
Мама Інга і тато Олег за кермом приблизно 10 років. Водять дуже акуратно, не перевищують швидкість, пильнують за знаками. А ще подружжя ніколи не залишає своїх дітей в автомобілі без нагляду.
Навіть якщо просто треба вийти, якусь там суницю в лісі зірвати, обов'язково забираємо з собою завжди. В машині не залишаємо ніколи.
Адже це небезпечно, переконані батьки, особливо влітку. І це підтверджують лікарі. Вплив високої температури на організм людини, а тим паче дитини, шкідливий і може спричинити паніку, задуху та навіть ще гірше.
Дитина зневоднюється швидко, вона не втрачає вологу швидко і організм, і не поповнює її, і за рахунок цього вона може знепритомнити і теж може дойти до летального випадку.
Але шкодить надмірне сонце і самим автівкам, запевняють сніданок на станціях техобслуговування.
У нас був один випадок, клієнт залишив автомобіль на стояночці і на панелі приладів поклав запальничку. Буквально проходить хвилин 10, запальничка вибухає, що призвело до того, що лопає лобове скло, і це приносить втрати певні для самого власника.
Аби переконатися в небезпеці сонячних впливів, разом із Олександром йдемо вимірювати показники температур.
Зараз на даний час становить температура на панелі приладів 80 градусів Цельсія.
За такої температури, каже спеціаліст, авто перетворюється на мікрохвильовку. Аби сімейна поїздка на автівці не стала трагедією, експерт радить ставити машину в тінь, користуватися кондиціонером і ніколи не залишати в автомобілі дітей чи тварин.